Одного дощового дня в міському автобусі Ґретхен Рубін запитувала себе, чого я хочу від життя? І зрозуміла, що передовсім хоче бути щасливою. Так незвично було роздумувати над щастям, але вона вирішила присвятити цілий рік проекту щастя, який змінить її життя. І дійшла простої істини. Працюючи над собою щодня згідно плану, ви маленькими кроками наблизитеся до своїх мрій, здобудете на цьому шляху впевненість у собі, підтримку і визнання близьких вам людей. Проект щастя – це книга ідей, яка синтезує тисячолітню мудрість та наукові дослідження, практичні поради та безцінний досвід людини, яка маленькими життєвими змінами приводить за собою великі.